1868 рік нашого третього весілля. А ми все ж таки молоді.
Мої найкращі побажання цьому суїцидально-романтичному мерзотникові.
Будемо сподіватися, що він лише романтик.
Твоя таємничість лише тільки посилить цікавість людей до твоєї музики. Так, нудьга смертна.
Моя сестра шукає нас.
А хіба вона зараз не в труні спить?
Я дуже, дуже голодна.
Ти відчула її навіть із Лос-Анджелесу?
Ми чудово відтягнемось разом.
Нам час іти. Швидко. Прошу.
Товар точно хороший.
А вже ж. Група А. Негативна. Я зберігаю його секрет і твою душу.
Як ти міг прожити так довго і до цих пір не зрозуміти? Тоді тобі дуже пощастило в коханні, якщо можна так сказати.
У мене є те, що вам потрібно, але не те, що потрібно мені.